Красота получилася тут, і яка красота у нас зараз є ось тут. Да? От завтра я зроблю ось тепер ось таку красоту. Тобто ви подивіться, наскільки воно круто буде класно виглядати. Ви подивіться, як воно шикарно буде виглядати. Це гібкий клінкер, він гнеться під будь-яким кутом, ну, на радіуси мається на увазі. Якщо під 90 градусів, то треба його розрізати зручніше. Але під 90 градусів є кутові елементи, що вам би якби нічого не треба різати, просто приставили на кут і все чудово буде. Коротше, ось тако сюди візьмемо, зігнемо, приклеїмо і буде яка красота, яке воно зараз є. І ви представте, да? Це зараз воно ще не приклеєне, що воно таке кривеньке, і воно ще шви не зароблені, да? А коли воно буде вже готове зроблено, ну красота, красота, красота. Кому треба гібкий клінкер, кому треба садові парканчики, кому треба садові світильнички на сонячній батареї, є кулі, є грибочки, парканчики є білий, зелений, темно-коричневий, світло-коричневий кольори. Дуже-дуже класно для клумби воно буде у вас виглядати. Засипали корою, парканчик білий, самшити зелені. Ви подивіться. Ну хіба це не красота? Красота. Так що звертайтеся і будете мати теж собі таку саму красоту.